Привіт, сьогодні у нас 4 грудня, четвер, виходить, правильно? <laughs> На дворі у нас плюс 4 тепла. Тепло. Блін, може включити отак, щоб мене було трошки краще видно. Плюс 4, далі сонця не видно, таке як легесенький туман, але дуже хмарно і майже 8 ранку ні чорта не видно. Такі діла, що їду далі знову ще в мене сьогодні і завтра день на мийці, а потім я знову далі як нормальний цей. Ну що ж поробиш, нічого. Такі зараз у нас зимові часи, там де менше роботи, і нас кидають, щоб кинуть кудись, щоб заплатити, бо так то не було б роботи, коротше, така логіка. Тому все, пасатик зараз уже майже нагрівся в мене і полетіли. А до речі, ще я хотів сказати, що дуже важко мені останнім часом їздити за рулем тут. Просто не знаю, мене вихарюють ці люди, яким насрать на всіх, дуже якось егоїстично всі їздять. Я їду, я король, я цар, і взагалі насрать. І тобто, як він їде і мене підрізає, то це нормально. Як я їду, його підріжу або обжену, типа, дуже швидко чи ще щось, так я кончений, що я так літаю, або куди я його підрізаю, що ж це таке, ви що це, як так може бути? Так ти тільки що сам чуть мене не ввалив, або там, не знаю, якось об'їхав, а я не хочу за тобою їхати, тому що ти якийсь дебільний, я тебе беру, обганяю, так там, ой, куди, где, куди ти типа летиш, що це таке? О. З крайності в крайність. Коротше, я просто не хочу їздити. Я поняв, що я просто тут уже не хочу їздити, мені надоїло. Їздив в Німеччину, було трошки попроще. А так, все, трошки понив, полетіли. Так, кормлю цю жопу, коротше, вредно, і воно настільки розумне, що я на низ отуди почав, бо раніше я робив так, що висипав отакий стаканчик, ну там не цілий стаканчик, оцю сухого корму, і потім наверх давав отой отакий, ну мокрий, типа, я не знаю, там курочка, типа, з цим. І вона, жопа, з'їдала верхню цю, коротше, цю, а цей сухий оставляла. Тепер я роблю, що під низ кладу цей, <laughs> зверху висипаю цей сухий, щоб вона його трохи їла, бо в мене його багато більше сухого, ніж цей. І вона зараз далі так робить, що вона отгортає, з'їдає це, ну трохи з'їдає сухого, але вона залишає сухий, а з'їдає тільки цей. Коротше, вредна як Анька. І я підзніму пізніше, як вона поїсть. Бо гукаю, десь нема, десь лазить, коротше. І ось вредіна поїла, називається. Виїла цей, оставила сухий і все. Отака розумна тварина, понімаєте? Ось чого єгиптяни їм ставили піраміди і всю цю штуку. Розумне, страшне. Так, а ще у нас є такий чувачок, він, коротше, ну, такий спокійний, трошки тупенький, з ним всі прикалуються.
Ну, а я не можу. Мені таких людей чогось завжди хочеться стати за їхню сторону, типа, всі завжди їх обіжають. А за що, типа, людина нормальна, просто що, ну, такий він є. Що з нього, типа, всі ці, а всі на нього, типа, ви цей. Ну, я постійно з таких людей не сміюсь, можу там щось пошутити, але щоб якось там обіжати, ще щось, я так не можу. Коротше, я завжди по стороні цих людей і завжди стараюсь їм, не знаю, просто так якось мене чи виховували, чи що з мене, може, колись сміялись. Не знаю, мені не смішно і не хочеться якось ображати цих людей. І тому сьогодні у чувачка, ні, не сьогодні, у нього завтра, завтра у нього день народження. І в нього є така беха. І вона була обклеєна, блін, ці. Вона була обклеєна, коротше, тут всякими наклейками Альпіна. Ну, це, коротше, страшне, страшно виглядає, капець. І він не міг постійно змити оцей клей, що в нього стається. Він постійно про це щось там говорив. Ну і, коротше, так їздить. І я вирішив йому сьогодні зробити маленький підгон. У мене є отакий, коротше, типа до змиття оцих решток після наклейок. Я йому зараз просто змию, і буде такий сюрприз від мене. Тому зараз покажу ефект, як виглядає перед, до і зараз буде після.
Na pamiątkę?
Ta, na pamiątkę takie coś, że troszkę zostało, a troszkę nie. Отак. Ну, а тепер сижу, трішки гріюся, тому що поприбрав кілька машин, з'їздив на аеропорт, завезли машину, поміг ребяткам. Ну і поприбирав кілька машин, знімав тільки одну, там з цього ще, коротше, і гріюсь. У нас є отака штука на газовий балон, отак. Отака маленька штучка, ну вона майже нічого не дає. І отака пушка. І вона від балону, коротше, і балон замерзає, потім газ погано, типа, Він становиться холодним і погано йде по трубці, погано горить. Тому цією штукою від цього ж газу гріємо оцей газ. І тоді воно більш-менш нормально. Такі діла. А відносно цієї BMW, що я розклеював, типа, що поміг, типа, чувачкові. Потім він якраз в цей момент вертався, коротше, на базу, в'їжджав в машину і побачив. І підбіг, і типа: "О, що ти там робиш?" Кажу: "Ну, а так, я так тобі оце допомагаю". Він: "А, о, дякую", типа, такий, "о, тобі може щось купити". Кажу: "Та ладно, успокойся, ти що, це ж типа подарок тобі на днюху". Ну, коротше, чувак трошки був, його здивувало, типа, така доброта, що типа, я просто так нічого не кажучи, підійшов і почав це робити. Його це дуже здивувало, він такий: "Ого". Кажу: "Ну ти ж давно вже хотів, то ось, держи". Так що і таке буває, не? Ну і все, 18:30, кінець цього робочого дня. Чуть-чуть показав цю мийню. Як воно все виглядає, так скажемо, зсередини. А зараз іду додому. Їду додому, у нас скоро Миколая, через 2 дні. Тому треба поставити ялинку. Тому наступний кадр буде там, де ми з Анією вставимо ялиночку нашу вдома. Приємного вам перегляду. Не забувайте, я такого ніколи ще не казав, але не забувайте поставити мені вподобаєчку, лайк. І підписуйтесь на канал. Все, приємного перегляду, полетів. Паке.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not.